Здоров'я здоров пане президента України, Верховної команди збройних сил України. Як справи угруповання збройних сил України продовжує ведення операції на території Курської області за сьогоднішню добу э, наші війська просунулись на окремих напрямках від 1 до 3 кілометрів, взята э, контроль над 40 квадратними кілометрами території. І на сьогодні 74 чотири е, пункти е, знаходяться під нашим контролем. Бої літуються по всій лінії фронту. Ситуація, е, не на високу інтенсивність бойових дій, знаходиться під контролем. Продовжує ведення пірація. По перше, дякую нашим хлопцям, дівчатам. Передайте під нас е, від мене особисто привітання. Дякую їм за службу. Таку героїчну. По друге, дякую, що поповнюєте. Наш фонд обміну це важливо, зможемо а, обміняти на наших а, хлопців, на наших військових. А, і я хотів вас а, також попросити не забувати і продовжувати тренування і розробку наступних важливих ключових кроків. Всі заходи здійснюється відповідно до плану. Добре, дякую. Будемо на зв'язку.